Ліна Костенко, і все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай мелем млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, от як є, а може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, Не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселімось людоньки на людях, хай мелем млин свою одвічну дерть. Застрело серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.